Привіт! Нагадаю, мене звати Ірина, я нутриціолог і людина, яка сама пройшла шлях змін в харчуванні. І сьогодні хочу з вами поговорити про продукти, які дуже часто є у нашому холодильнику або на наших кухонних полицях. Ми звикли до них настільки, що навіть не замислюємося, чому вони шкодять нашому організму. Я підготувала список із 10 продуктів, які краще максимально обмежити або взагалі прибрати зі свого раціону. І важливо, я не говорю про заборони, мова йде про усвідомлений вибір. Тож давайте розберемося, що саме варто переглянути у своєму харчуванні. І перше – це солодкі газовані напої. На прикладі вам поясню. Уявіть, у склянці, коли може бути до 5 чайних ложок цукру, додамо до цього ще барвники, кислоти, вуглекислий газ і отримаємо вибухову суміш, яка шкодить зубам, кісткам і, звісно, фігурі. Газовані напої швидко піднімають цукор у крові, і ви знову хочете пити вже через хвилин 10. Альтернатива дуже проста. Це може бути звичайна вода, навіть мінералка, вода з лимоном або домашній компот з мінімум додавання цукру. Соки у пакетах – це також багато хто вважає їх корисними, особливо для дітей. Але давайте чесно, у пакетованих соках вітамінів практично немає. Це концентрат, розведений водою і часто з додаванням цукру чи підсолоджувачами. Краще просто з'їсти апельсин чи яблуко, і ви отримаєте набагато більше вітамінів, клітковини і справжній смак. Маргарин. Колись маргарин додавався як альтернатива вершковому маслу. Але правда в тому, що це трансжири. Вони руйнують клітини, погано впливають на серце і судини. Тому навіть невелика кількість маргарину у випічці чи кремах – це вже є ризик. Набагато краще вибрати натуральне масло або готувати на якісних рослинних оліях. Майонез і магазинні соуси. Хто не любить додати ложку майонезу у салат?
Але готові соуси – це комбінація жиру, солі, підсилювачів смаку і консервантів. В результаті зайві калорії і відсутність користі. Якщо любите соуси, приготуйте домашній варіант на основі йогурту, гірчиці, спецій. Це і смачніше, і безпечніше. Фастфуд. <clears throat> Так, це швидко, зручно і смачно, але у фастфуді завжди одна проблема – трансжири, надлишок солі і цукру. Майже відсутність вітамінів, я б сказала, їх там взагалі немає. Бургер чи картопля фрі не насичують організм поживними речовинами, лише калоріями. Якщо вже дуже хочеться, зробіть домашній бургер. Котлета з індички, з телятини, цільнозернова булочка, свіжі овочі. Повірте, різниця величезна. Чіпси, снеки, попкорн у пачках. Улюблені смаколики дітей-підлітків. Це ідеальна комбінація для залежності, які містять жир, сіль, ароматизатори. До того ж, у процесі смаження утворюються канцерогени. Результат – організм отримує удар по печінці і шлунку. Якщо хочеться похрумтіти, зробіть домашні чіпси з лаваша чи запечіть овочі у духовці. Ковбаси, сосиски, паштети – це найулюбленіша моя частина. Виглядають як м'ясо, але насправді там приховані жири, сало, барвники, підсилювачі кольору і смаку. Уявіть, ковбаса може містити лише 5-10% м'яса. Все інше – це гель, добавки і дешеві жири. Якщо хочете м'яса, краще запекти шматок індички, курки, телятини та навіть свинини. Це буде швидше, ніж ви думаєте. Продукти швидкого приготування. Я маю на увазі локшина, пюре, супчики, кубики, локшина за 5 хвилин, бульйонні кубики чи картопляне пюре з пакетика здаються нам зручними. Але це суцільна хімія, підсилювачі смаку, ароматизатори, багато солі. Організм від цього не отримує жодної користі. Краще витратити ті самі 10-15 хвилин на просту гречку чи овочевий суп.
Мюслі з цукру та ароматизаторами. Багато хто купує мюслі для здоров'я, але якщо подивитися на склад, то там цукор, сироп, ароматизатори і навіть трансжири. В результаті більше шкоди, ніж користі. Здоровий варіант – зробити домашню гранолу, запечені вівсяні пластівці з горіхами та сухофруктами без зайвого цукру. Кекси, рулети, тістечка тривалого зберігання. Вони не черствіють і не псуються. Питання чому? Бо містять консерванти, стабілізатори, маргарин – це продукти, які роблять красивими, але не природними. Краще приготувати просту домашню випічку на йогурті чи кефірі. Так, вона не стоятиме місяць, зате ви точно знатимете, що їсте. Я не за категоричні заборони, але коли ви стоїте перед вибором натуральне чи штучне, завжди краще обирати натуральне. І наостанок хочу поділитися новиною. Зовсім скоро для вас буде доступна моя нова програма 10 уроків та підтримка протягом 21 дня. У програмі ви отримаєте меню на 21 день для всієї сім'ї, але які допоможуть по-новому подивитися на своє харчування, розібратися взагалі, що таке збалансоване харчування, навчитеся, як харчуватися так, щоб мати більше енергії, краще самопочуття і поступово позбавлятися від зайвих кілограмів. Раціон підійде для всієї родини, а ще буде два майстер-майнди, один із них із психологом. Я створила цю програму, щоб ти не просто отримала готове меню, а навчилася розуміти їжу, відчувати свій організм і вибирати те, що справді працює для здоров'я та краси. Якщо тобі цікава інформація, ти хочеш дізнатися більше, пиши мені в інстаграмі, щоб дізнатись всю інформацію про програму та забронювати своє місце.